До речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки 5% по моєму промокоду. Тому, як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайнятися з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата, це просто вау. А колір, який бомбезний, це йде в коричневому, такому трендовому, до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лосіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики, є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь-який смак, навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. Лосінки з ефектом пушап. І, дівчата, не можу не похвалитися своєю обновочкою, новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинці, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах, є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх. Дуже красивий, також в червоному гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні. Ну цей просто моя любов, просто вау. І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону, до такого теплого сезону. Дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже.
Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь.
Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Актуальні знижки та акції в АТБ, які дійсні з 24 по 30 вересня. Паштет по 29,50. Кока-кола 2-літрова по 40 гривень за пляшку. А Фанта та Спрайт по 36,40. Чіпси від «Своя лінія» також зі знижкою в 40% по 28,50. Майонез Торчин домашній 48,50, європейський 56,90, кетчуп по 29,50, соуси «Щедро» по 24,20, шоколадки Лакмі від Рошен по 97,90, желейні цукерки від «Своя лінія» по 17,70, фрателі 1,5 літри 153 гривні, фрателі звичайні 158 гривень, Асті Таїрова 165, рябчик по 52 гривні, з сиром гауда 78. Масло «Фаворит» по 78,70, селянська ферма 400 грамів 210 гривень, форель слабосолена від «Своя лінія» по 168 гривень, оселедець Норвен в олії 125,50, масляна риба холодного копчена 115,30, сьомга слабосолена шматочками 80 гривень, гавайська піца від Легко, а також заморожені нагетси по 75 гривень. Тісто листкове дріжджове від «Своя лінія» 62,90. Міні з куркою та грибами по 95 гривень. Крем-сир від Делюкс по 64, Філадельфія по 94. Твердий сир від Комо по 55 гривень, горіховий 64, крем-сир від Біло по 53,70 і твердий сир від «Своя лінія» по 58 гривень. Білий йогурт від Молокія 1,6% 26 гривень, 8% 30 гривень, йогурт Галичина 29,70 і по 35,50 фруктові. Дитячі сирочки Яготинський по 16,80, без наповнювача 15 гривень. Сир просто наше 62,70, від «Своя лінія» по 49,90 і 51,90. Пельмені філейні від «Своя лінія» по 73,50, з індичкою 79,90. Курячі крильця варено копчені по 19,30. Ковбаса Добров напівкопчена 100 гривень за паличку. І порізана ковбаска сервелат по 40,50. Риба тижня в нас скумбрія 195 гривень за кілограм. Креветки від «Своя лінія» по 190 гривень упаковка.
Крабові палички від Deluxe 60 гривень і 111. Вермут Мартіні 345 гривень. Чай Tea Moments по 49,20, а трав'яний 50,30. Кава від Якобс зі знижкою. Капучино 168,50, в банці 268 гривень, мелена 160, розчинна 290, в зернах 750. Чай Ловаре мій улюблений по 44,50. Кава зі Львова, ірландський крем 214, львівська традиційна 190 і еспресо класичне 162,70. Гранола фруктова та шоколадна по 51 гривні. Новий товар зі знижкою попкорн по 13,40.
Я не знаю, як в кого, але в мене кожен вихід з дому закінчується отакими чеками. Зайшла я в магазинчик, називається. 961 гривня. Мені треба вдома сидіти, і тоді день буде безкоштовний. І то не факт, бо я зайду в магазин біля дому і ще там вийду з повною торбою. Заходиш, купляєш, а вдома, в принципі, як і не було тих продуктів, я не знаю, ну кожного дня ти щось скупляєшся, і все одно, і кожного дня ти щось докупляєш. Це капець. Треба якось, я не знаю, можливо, якісь їздити на тижневі закупки. Ми, до речі, ніколи не їздимо. Ми скупляємося кожного дня потрошечки, якщо щось треба, докупляємо. А також, щоб на тиждень закупитись, напевно, у нас ще такого не було. Не знаю, чи вигідно це, чи не вигідно, чи все одно ми будемо бігати в магазин.
Розпаковочка з АТБ на суму, зараз вам скажу, 620 гривень. Знижок дуже багато, скупились, ну, нормально. Не так багато, прям, щоб закупи якісь, але капуста буду тушити. Дві морковки також до капусти. Зубна паста. Хлібчик нарешті з'явився ось цей хліб в нашому АТБ, дуже смачний, дуже м'який. І так як він у нас <laughs> рідко, ми взяли два. Реально дуже класно. Якийсь ляний на заквасці називається, так що шукайте в себе, реально дуже смачний. Ви поняли? Потім ось цей паштет також дуже смачний. Взяли собі 4 пачечки. Він зараз на знижці, на бутерброди просто вау. Томатна паста, теж до капусти буду тушити. Ми сметану не взяли. Сметану забули. Потім бананчики 3 штучки, крем-сир і пепса. Все, треба було тільки взяти сметани, але я щось провтикала зі сметану. Може ще піду, а може не піду і буду тушити тільки в томаті.